Вітаю вас, дітки! У нас сьогодні буде дуже цікаве музичне заняття. Я вам розповім про дерев'яні духові інструменти симфонічного оркестру, а саме про кларнет, гобой та фагот. Отже, кларнет – це музичний інструмент, який належить до групи дерев'яних духових інструментів і в перекладі означає ясний звук. Був винайдений у 1701 році. Сучасний кларнет має близько 20 клапанів. Спочатку корпус інструменту являв собою довгу трубку, виготовлену з деревини, та вже в наші часи кларнет почали виготовляти з пластику. Складається інструмент з трьох частин – раструбу, корпусу та мундштуку. Для того, щоб з'явився звук, музикант вдихає повітря в отвір мундштук і натискає пальцями по клапанам. Пропоную послухати звучання кларнету. Наступний інструмент із сімейства дерев'яних духових – це гобой. Він дуже схожий на кларнет, але відрізняється тим, що виготовляється із чорного дерева і має вищий за звучання звук. І найвиразнішою відмінною рисою гобою є тоненька продовгувата тростинка, яка під'єднана до мундштука, в яку музикант вдихає повітря. Пропоную прослухати звучання гобою. І ще одним із представників дерев'яних духових інструментів є фагот. Його виготовляють із дерева клена. Це найнижчий за звучанням дерев'яний духовий інструмент у симфонічному оркестрі. Його будова – це довга дерев'яна циліндрична основа та тоненька металева трубка у вигляді букви «С». Інструмент має 17 клапанів. Отож, пропоную вам прослухати звучання фаготу.
Отож, сьогодні, дітки, ми з вами вивчили дерев'яні духові інструменти симфонічного оркестру, а саме кларнет, гобой та фагот. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, до побачення!